У Віфлеємі зоря сіяє, там грають, грають, грають ангели, грають ангели, на щиро злотій бандурі, грають ангели, грають ангели, на щиро злотій бандурі. Пречиста діва сина родила, там грають, грають, грають царіє, грають царіє, на щиро срібній бандурі, грають царіє, грають царіє, на щиро срібній бандурі. Сина родила, в яслах сповила, там грають, грають, грають пастирі, грають пастирі, на мідній бандурі, грають пастирі, грають пастирі, на мідній бандурі. Ясла сповила, Ісусом нарекла, там грають, грають, грають кобзарі, грають кобзарі, на ясеновій бандурі, грають кобзарі, грають кобзарі, на ясеновій бандурі. Сину дорогий, та це ж народ твій, Боже, Боже, віри, любові, щастя, здоров'я, дай народу, дай Боже, віри, любові, щастя, здоров'я, дай народу, дай Боже.
Віншую вас, українці, в цю велику днину, що беріг усіх Спаситель та усю родину від голоду, від холоду, від війни і болю, хай розвіє жаль і смуток десь далекім полю, щоб жито вам родило, пшениця висока, щоб коли суці гойдалось дитя яснооке. Від старого до малого віншую вас радо, Бог Ісусик народився, радуйся, громадо, нехай дзвоники задзвонять, а сурма заграє, правда кривду переможе, Христос ся рождає!
З приємністю запрошуємо церковний хор храму Покрови Пресвятої Богородиці села Хорохорин, настоятель протоієрей Віктор Ліпчик, регент Лілія Ліпчик.
Роди Боже жито, роди Боже жито на новеє літо, на новеє літо. Роди Боже сливи, роди Боже сливи, що були щасливі, що були щасливі. Роди Боже бджоли, роди Боже бджоли, що були здорові, що були здорові. Роди добра в хаті, роди добра в хаті, що були багаті, що були багаті. Роди Боже хліба, Роди Боже хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, щоб були у мирі. Дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, щоб були у мирі. Дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, щоб були у мирі. Дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, щоб були у мирі.
Хай вся Україна Христа прославляє!
Слава Україні! Христос ся рождає!